Психотерапія у симбіозі з мистецтвом. В Івано-Франківську стартував другий модуль навчання в Станіславській школі психотерапевтів. Цього року семестр пов`язаний з музикою. Організатори проєкту кажуть, вона сприяє гармонізації психоемоційного стану, тож залучили найкращих митців для того, щоб допомогти людям краще розуміти себе.
В нашій школі, як я її задумав, ми з одного боку вивчаємо психотерапію як таке окреме мистецтво, з іншого боку ми вивчаємо кожен із вид мистецтв, який доступний в нашій країні, залучаючи найкращих митців.
У школі викладають різні методи групової психотерапії. Завідувач кафедри психології Роман Кечур каже, їх особливістю є те, що в процесі міжособистісного спілкування розкривається сутність проблеми пацієнтів.
Ці різні методи психотерапії – це різні традиції людського думання, людського погляду на людину. Тобто на людину можна дивитися різними очима. І в цій школі зосереджені декілька таких поглядів на людину і декілька практик, як можна досліджувати людську природу, людське мислення, людську пам'ять, людське думання, яким способом можна самоусвідомлювати себе. В принципі, це є єдине завдання цієї школи. Ми готуємо фахівців, які допомагають іншим людям розуміти краще себе.
Марія Оводовська раніше працювала в міжнародних корпораціях, а зараз вирішила здобути освіту психолога, щоб допомагати соціуму.
Це важливо не тільки для мене, мені здається, для соціуму це теж важливо, тому що ми формуємо ту саму команду людей, яка буде допомагати справлятися з викликами зараз.
Навчання у Станіславській школі психотерапевтичних мистецтв розраховано на 4 роки. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.